Що купити в Lidl, коли ти на правильному харчуванні або намагаєшся схуднути?
Мене звати Зоряна, я нутриціолог.
Поїхали зі мною шукати корисні та класні продукти. Джерело білка, мої улюблені креветки. Вони вже готові, варені, почищені в морській солі. Дуже простий склад, без якихось дивних добавок та консервантів. Те, що добавить аромату будь-якій вашій страві. Це суміш трав, цибулька, часник, багато чого, але прикол в тому, що вони чисті, абсолютно немає доданого цукру, тому однозначно беремо. Джерело омега три. Бюджетний варіант, класна смачна рибка під якусь варену бульбочку, саме те. Він йде в власному соці, тобто без доданої олії, є трішки цукру, але це не критично, тому беремо. І десерт. сто відсотків чистий склад. Це такі кульки з фініками, еспресо та бананом. Вони дуже смачні, але в них немає доданого цукру, а солодкість лише від фініків та банану. Тому беремо, але не забуваємо про норму їх. Знову корзина абсолютно різних, але однаково смачних продуктів складена. Мене не губи, бо зі мною ти худнеш та економиш.